Подивіться на нього. Вже 5 годин він сидить за комп'ютером. З вигляду йому навіть не весело, хоча ігри ж начебто повинні розважати. Були часи, коли вони насправді приносили йому задоволення. А зараз що? Зараз він просто витрачає у них свій час. Зараз він тікає від реальності у комп'ютерний світ. Він заходить у свою улюблену гру кожного дня, та там уже все не так, як раніше. І от через десятки років, проведених у комп'ютерному світі, він і не міг подумати, що буде запитувати у себе: а чи варто взагалі грати в ігри? Для початку я хочу вам розповісти мою історію. Що у мене все почалось, з чого почався мій шлях у цей комп'ютерний світ. Перший клас, мені 6 років, і батьки дарують мені комп'ютер. Для мене це було щось нове, я не знав, що це таке взагалі. Мене за нього садять і показують мені гру Need for Speed Underground 2. Я досі пам'ятаю цю гру, пам'ятаю, як я перший раз грав в неї. І це було щось насправді неймовірне. Ти граєш, там щось їздиш машиною, і там вони так круто виглядають. І мені це так почало подобатись. Це таке щось круте, мені подобалось їздити, перемагати в гонках і тому подібне. Мені подобалось грати в цю гру. І от з часом я почав грати більше і більше. Я занурювався просто в цей світ, в мене почали з'являтися нові і нові ігри. І ось так моїм улюбленим заняттям стало грати в ігри. На той час було дуже багато ігор по мультфільмам, таким як «Мадагаскар», «Льодовиковий період», «Лісова братва», «Сезон полювання» та інші. І для дитини 7-9 років це були просто неймовірні ігри, адже ти міг керувати персонажами, яких бачив в мультику, та й взагалі грати в це було доволі цікаво і захоплююче. І насправді той період 8, 9, 10 років я згадую з приємним відчуттям, адже тоді почали з'являтися такі ігри, в моєму житті принаймні, почали з'являтися такі ігри, як GTA San Andreas, Need for Speed Most Wanted, Half-Life. Тобто це такі ігри, в які грав кожен хлопець, не знаю, 10 років в ті часи. І мені також подобалося грати в ці ігри. Я пам'ятаю, як з братом я сідав за один комп'ютер, щоб грати Need for Speed Most Wanted. Він там керував машиною, а я газував, ми грали разом на одній клавіатурі. Я згадую, як я з татом грав у Half-Life 2. Він грав, а я сидів збоку, дивився. Мені подобалось дивитися, як він грає, і ми разом так проводили час, і це було незабутньо, це відклалося в моїй пам'яті на все життя. Тобто для мене, я згадую комп'ютер і комп'ютерні ігри, в той час це було якесь тепле місце, куди я міг приходити і проводити час для себе з розвагою максимальною. І коли я ще залучав когось до цього заняття, ось, наприклад, я грав з татом чи я грав з братом, це просто такі моменти, які ти просто згадуєш потім через десятки років із приємністю.
І от у той час, напевне, саме для мене був самим крутим, коли я грав в ігри. Пізніше почав з'являтися нормальний інтернет, і вже можна було <coughs> купити ігри в інтернеті на різний смак. Та й кількість ігор, в які хотілося пограти, почала збільшуватися, і ти вже починав проходити гру за грою, а не проводити час в якійсь одній грі. І, звичайно, ще почав відкривати для себе онлайн-ігри. І от ідуть роки, я росту, з'являються нові ігри, і хоч я й грав переважно в сюжетні ігри, але десь у класі у восьмому мій однокласник показує мені гру World of Tanks. Це гра, яка змінила просто моє життя на наступні 5 чи 6 років. Це була онлайн-гра, де можна було грати разом. І я згадую зараз той час, <laughs> ну, це було крінжово. Для тих, хто знає, в цю гру можна грати разом, не тільки якби одному, а оскільки це ж онлайн-гра, ви можете там створювати взвод і разом заходити в бій, і типу разом їздити, там стріляти, знищувати ворогів. І це нам подобалося, що ми можемо разом грати якусь гру, разом проводити час. І знову це був як елемент соціалізації для мене в той час. І от з часом я почав помічати, що ігри вже не веселять мене так, як раніше. Якщо я грав в якусь онлайн-гру, більшість часу я в ній злився і нервував, а не отримував задоволення. Я почав розуміти, що я просто витрачаю на це свій час. І от коли я вже став ще трішки старше, це десь був період 17, 18, 19 роки, я тоді починаю задумуватись над тим, а чи хочу я взагалі грати в ці танки постійно, грати в комп'ютер постійно. У мене почали з'являтися інші інтереси, я почав грати на гітарі, почав співати. У мене з'явився гурт, з яким ми грали музику, і тобто в мене з'явилися нові інтереси. І я почав собі ставити питання, чи варто грати в ігри так постійно, як я це робив до того. І от саме в цьому відео я хочу з вами розібратися, як же ж потрібно грати в ігри, чи потрібно грати в них, чи потрібно грати багато, чи потрібно грати мало. І отож я запрошую вас у коментарі, давайте разом обговорювати, вирішувати це питання і, власне, переходимо до з'ясування. Отож, чи варто грати в ігри? Я пропоную тут порівняти всі плюси і мінуси проведення часу в іграх, щоб у висновку знайти відповідь на це питання. Я спеціально виділив по три з кожної сторони, щоб обрати не те, що буде переважати кількісно, а саме те, що буде переважати по своїй користі. Почнемо з плюсів. Перший плюс – розваги. Як би я зараз не намагався вас переконати в тому, що це погано чи не погано, але будемо чесними, ігри насправді розважають. Але, звичайно, потрібно розуміти, в які ігри грати і тому подібне. Але навіть не дивлячись на це, в ігри грати весело. Більшість ігор цікаві, ти починаєш в них грати, в більшості ігор цікавий сюжет, тобто нам подобається проходити гру за сюжет, за атмосферу. Все одно, як не як, ми більшість часу проводимо в іграх, бо нам це подобається. Нам подобається Переживати різні життя, різні сюжети, адже гра надає нам таку можливість. Адже в грі, наприклад, та сама як GTA 5, там, чи будь-яка GTA, ми можемо робити будь-що, ганяти на машинах, стріляти в людей, хоча <laughs> ну, типу, це жесть. Але робити все те, що ми не можемо робити в житті. Наприклад, в інших іграх, така як там Red Dead Redemption 2, ми можемо грати за ковбоя якогось там, їздити на конях, подорожувати по Америці. За це ми любимо ігри, що вони відкривають для нас безліч нових світів, що це така розвага, яка знову ж допомагає пережити безліч інших життів, коли у нашому житті не все так і весело, тим паче в наш час. Другий плюс – друзі. Звичайно, що також вважаю великим плюсом те, що ми можемо завдяки іграм, завдяки онлайн-іграм знаходити нових друзів, або завдяки те, що ігри мають собі кооперативні режими, це коли ти можеш грати зі своїм другом удвох, або втрьох, або чотирьох, там в одну якусь гру, і ви можете просто разом проводити час із задоволенням. Це, звичайно, величезний плюс. От, наприклад, як у мене, зараз я проходжу з сестрою гру It Takes Two. Напишіть в коментах, хто знає цю гру, хто вже проходив її разом з кимось, там, своєю дівчиною, чи просто своїми друзями, чи своїм хлопцем. І нам подобається разом грати в цю гру, вона весела, вона дуже пов'язана на співпраці, де ви повинні разом придумувати, як розв'язувати деякі логічні задачі. Яскравий приклад – це гра Portal. Перший Portal, другий. В другий ви можете грати в кооператив, в другому порталі також ви можете вирішувати якісь логічні задачі. Ви спілкуєтесь з другом, проходите рівні, ви чудово проводите час. І нарешті третій плюс – покращення розумових здібностей. І, звичайно, один з таких плюсів, на який я не дуже, звичайно, зважаю, адже це все завжди залишається тільки в нашому мозку, це покращення наших якихось здібностей. Тобто, коли ми граємо в якісь нормальні ігри, вони розвивають абстрактне і логічне мислення. І ми, звичайно ж, цього, напевно, не розуміємо, адже це все знову ж відбувається у нас в мозку тільки, і ми якось прокачуємося несвідомо. Але, звичайно ж, це також великий плюс. І, наприклад, тут я згадував гру Portal, Portal перший, Portal другий. Ті, хто грав в цю гру, знають, наскільки вона буває важка, наскільки там важкі рівні іноді. Для того, щоб їх пройти, тобі справді потрібно трішки посидіти і подумати. Тобто наш мозок працює, і це добре. Тобто ми не засираємо його сміттям, як під час там перегляду Тіктоку. Ми сидимо, розв'язуємо, типу, наш мозок розв'язує задачу, так, як пройти цей рівень. Є також багато різних ігор, там, стратегій, коли ти насправді там в кого є здатність до стратегічного мислення, то їм подобається грати в цю гру, адже ти там є, знову ж, дуже багато різних ігор, це там містобудівні, тактичні ігри, коли ти там військо береш, якесь створюєш військо і там ним нападаєш на інше військо.
І це також розвиває стратегічне мислення. Тобто, насправді, деякі ігри можуть нас розвивати. І це також величезний плюс. Тепер перейдемо до мінусів. Перший мінус – залежність. Але попри всі ті плюси, що я навів вище, у нас з'являється перший мінус – це залежність від комп'ютерних ігор. Для тих, хто багато часу проводить в іграх, ви знаєте, як іноді це буває, і я знаю по собі, коли ти довгий, просто довгий час сидиш за комп'ютером, сидиш там цілий день, ти просиджуєш в нього, і ти не можеш встати з нього, адже ти хочеш, тебе залежність, в тобі грає дофамін. До речі, якщо не знаєте, що таке дофамін, подивіться відео про залежність від Тіктоку, називається «Тікток головного мозку». Минуле відео на моєму каналі, там я розповідаю про дофамін, як він впливає на нашу залежність від соціальних мереж, а в нашому випадку в цьому відео це від ігор. Тобто ми починаємо проходити якийсь рівень, ми очікуємо, що ми будемо отримувати від цієї гри задоволення. Саме тому ми продовжуємо грати і грати і грати, і ми сидимо вже цілий день. І, мабуть, єдина проблема, яку спричиняє залежність від ігор, це те, що ми починаємо витрачати в них дуже багато часу. Другий мінус – марна трата часу. І тож також не менш важливий мінус, напевно, те, що йде відразу за залежністю, саме тому я його поставив на друге місце, це марна трата часу. Я зрозумів, скільки можна було б зробити для себе корисного, просто не граючи в ігри. І, звичайно, ви можете казати, що, типу, та ігри – це спосіб відволіктися, спосіб відпочити, але насправді не так і багато часу потрібно відпочивати. Можна відпочивати, там, не знаю, щось вчити, коли ти щось вчиш, прокачуєш мозком, ти відпочиваєш тілом. Потім береш там, коли якось займаєшся спортом, прокачуєш своє тіло, ти відпочиваєш мозком. Коли ти граєш в ігри, ти не відпочиваєш, ти трішки розважаєшся, але наш мозок працює максимально так, ти відпочиваєш тілом, але ти сидиш аморфний в такій позиції, і там, типу, отак сидиш, граєш, тримаєш геймпад, чи там клавіатуру. Саме головне порівняння, яке ми можемо провести з іграми і нашим життям, і з тратою часу. Що візьмемо, наприклад, якусь MMORPG, де тобі потрібно прокачувати свого персонажа. Тобто ти граєш, ти вкладаєш в нього велику кількість часу, прокачуєш його перший рівень, другий, третій, четвертий, п'ятий, тебе рухається, рухає, ти хочеш прокачувати. Чи там інші якісь ігри, RPG, знову ж ігри, де тобі потрібно прокачувати персонажа, ти витрачаєш на це свій час, щоб прокачати комп'ютерного персонажа. Тобто вдумайся, замість цього ти міг би так само, як у грі, прокачувати себе. Такі ж самі скіли, такі самі навички, які у грі. Тобто взяти, не знаю, якийсь просто список навичок так із Скайріма, там, красномовство, торгівля, різні там сила, розум і так далі. Тобто взяти велику кількість навичок і просто прокачувати це в себе. Адже в чому головний нюанс? Що хоч ти прокачуєш персонажа в іграх, що хоч твій персонаж в грі стає краще, Але ти залишаєшся таким самим задротом, яким ти і був. І після цього просто починає страждати все твоє життя. І це буде наступний мінус. І третій мінус – погіршення здоров'я і життя загалом. Звичайно, в цьому мінусі я вже беру таку дуже патову ситуацію, коли людина сидить просто днями, не вилазить із комп'ютера, там ходить тільки в туалет і щось поїсти, не виходить на вулицю. Я розумію, що більшість людей грають в ігри там невеликий проміжок часу, але я хочу просто розповісти про самі гірші наслідки, які можуть бути. Тобто погіршення здоров'я. Тобто, чим більше ми сидимо за комп'ютером, наше тіло стає слабкішим, ми стаємо товстішими, якщо ти ще й... А більшість полюбляють просто сидіти, грати в ігри і щось їсти, всякі чіпси, всякі солодощі. Ти стаєш товстішим, негарним, ти дивишся на себе в зеркало, що ти з собою зробив, і тобі від цього стає гірше, адже ти такий, а, блін, та я вже все, я вже себе так запустив, я вже не хочу нічого робити. Все гірше, все гірше і все гірше. У тебе погіршуються соціальні зв'язки, адже ти вже не ходиш на вулицю, ти нічим не цікавишся, окрім ігор. Ти не знаходиш нових знайомих. Адже тобі легше сидіти у своєму світі за комп'ютером і проводити там величезну кількість часу. У тебе з'явились нові ігрові друзі, друзі з ігор. І, звичайно, ти отримуєш від цього задоволення, адже я в певній мірі також розумію тих людей, яким важко, наприклад, якось у соціумі адаптуватися, і вони знаходять себе у іграх. Вони знаходять себе в крутих персонажах, де вони, якщо, наприклад, ми візьмемо до уваги гру «Відьмак», там ти крутий відьмак, ти вбиваєш монстрів, у тебе багато дівчат. І це приємно, типу, відчувати. Ти відчуваєш себе, наче ти якби він. І в мене було таке саме відчуття. Я грав в цю гру, я уявляв себе ним, я уявляв себе Геральтом, типу, що я крутий чувак, я тут тих убиваю, ходжу на круті завдання, у мене там багато крутих дівчат, типу, так, це круто. Але вимикаючи гру, я розумів, що а в житті я ж не такий крутий, я ж нічого не роблю для того, щоб бути крутим, щоб ставати краще. І саме через це я перестав грати ось в такі ігри, де тобі потрібно прокачувати свого персонажа, коли я можу прокачувати себе замість цього. Також, мені здається, ще вдогонку можна до цього додати, що ти помічав взагалі, як коли ти граєш в ігри, наскільки часто ти нервуєш, стресуєш, злишся просто. Я зрозумів, що через те, що я грав багато в ігри, і в мене коли щось не виходило, звичайно, переважно це в онлайн-іграх. Ти граєш, і ти бам-бам, там починаєш <laughs> просто, там щось не вийшло, тебе вбило, такий, та все, починаєш там просто все трощити, типу, бити руками по столу, агресія виникає. І якщо подивитись зі сторони, це так страшно виглядає, типу, це настільки, ну, типу, ти не побачиш таких емоцій там в людини, яка сидить і читає якусь книгу.
Ну, типу, не буде такого, що людина читає книгу і така, та що там це? Ну, звичайно, якщо якийсь там супер неймовірний сюжет, то це може, типу, просто викликати емоції, ж, типу, та як це сталося? А в іграх це злість. І це також руйнує мозок наш, тобто це негативні емоції, які ми притягуємо у наше життя. Навіщо це тобі? І я розумів, я от по собі бачив, що от коли я грав постійно в танки, там в World of Tanks, я злився, в мене виникала агресія, і я по життю ставав агресивнішим. Тобто я на все реагував агресивно, типу, щось в мене сталося. Ну, звичайно, я впевнений, що це впливало на мене. Але я цього не розумів. Мені здавалося це нормальним, коли ти, типу, злишся в іграх, що ти так і повинно бути. А як? Якщо ж він мене злить, то я ж повинен злитися. Та ні. Якщо вже грати в ігри, то вже грати в ігри, які приносять задоволення, в які ти граєш, не знаю, спокійно. Краще такі, чим ті ігри, які тебе злять, які просто виводять тебе з себе. І отож, варто робити висновки у цьому відео і питання, чи варто грати в ігри. Я взагалі для себе думав, от перед початком зйомки відео, на яку ж сторону я стану, що ж я оберу насправді, чи варто грати в ігри, чи ні. І я вважаю, як завжди, що десь повинна бути золота середина. То я не знаю, можливо, через декілька років, там через 10 чи ще раніше, я скажу, що ні, взагалі в ігри не потрібно грати, адже це марна трата часу і можна себе прокачувати в чомусь іншому. Займатися чимось іншим, чимось кориснішим. Так, це може бути, і я це абсолютно розумію. Але якщо вже сталося так, що ти хочеш пограти в ігри, тобто є в тебе до цього бажання, то я вважаю, що нормально пограти в ігри там 2-3 рази в місяць, коли ти якийсь один день просто чи один вечір собі приділяєш, ти сідаєш грати в якусь лампову інді-гру, в якій ти просто от справді забудеш про все, забудешся і просто кайфанеш, от реально. А не грати в ігри, де тобі потрібно постійно грайндити, ти маєш прокачувати персонажа, бам-бам-бам-бам-бам, так, зараз я заходжу і цілий день витрачаю, бо мені треба докачатися до 10-го левела, вкачати 10-й рівень танка купити. Типу, ні, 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 не такі ігри. Тобто ігри, де ти просто граєш спокійно, якийсь один вечір можеш в них провести, і все, і коли це в тебе не буде як залежність, тоді я вважаю, що це нормально, а не коли ти витрачаєш більше свого часу. От у мене було навіть недавно, я свої вихідні витрачав на те, щоб пройти гру. Зараз я витрачаю свої вихідні на те, щоб зробити себе кращим, щоб зняти відео на YouTube, щоб прочитати якусь книгу, щоб зайнятися спортом. Тобто я на це почав витрачати час, і мені подобається, і я отримую задоволення від життя, нарешті. А до того я прокачував персонажів в іграх, я проходив Відьмака, я прокачував максимально там його рівень, я робив <laughs> кращим його життя, кращим персонажа, а себе я краще не робив. І мені це не подобалося, адже я стояв на одному місці. Я вважаю, що можна залишити для ігор якийсь, знову ж, певний відсоток часу у нашому житті, адже Я не закликаю нікого, типу, ставати повним там аскетом, від усього відмовлятися, ні, мені нічого не потрібно. Ні, просто знайти у цьому баланс. Ти можеш сісти грати в гру і витратити на неї цілий день. Але ти повинен розуміти, що це не принесе тобі ніякого задоволення, це не зробить тебе кращим. Я думаю, що коли ти розумієш вплив ігор на наше життя, і коли ти розумієш, що краще замість цього, напевно, я якось почитаю книгу чи займуся спортом, тоді ти ставишся до ігор як до такого короткого задоволення, коли ти можеш сісти і витратити вечір на це, просто навіть не витратити, провести вечір за цим заняттям, і тобі буде окей, адже ти робиш це знову ж там 1, 2 чи 3 рази в місяць, чи там знову ж декілька годин в тиждень. Це не буде впливати погано на твоє життя, адже всі нам іноді потрібно якось відпочивати навіть від якихось там робочих буднів і навіть від прокачування себе у реальному житті. Тобто, я думаю, потрібен бути баланс, золота середина, і тоді все у нас буде добре. Напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати, що ви про це думаєте. З вами був Влад TRYVOLENKO, дякую, що були на моєму каналі, що дивились це відео, і все, бувайте!